Боже, що ж ці рівні речами до восьмих попали? Це як так?
Броню не пробили.
Опа, опа, опа.
Ходову пошкоджено.
О, той той. Я як подіться таки боявся. Мене зараз замочується оцей козак підера.
Броню пробито.
Сорі. Не, курва, все-таки прибивають мене сюди. О. Нічого, нічого, зараз будемо шестірок розносити. О, класичок кутопчик. О, класичок красава. Із два шельди. Та й по 50, та й по 58-му кришка. Слышь? Тайп, сюда йди. О, паливний бак. Знайде нього паливний бак тепер. Я би ще раз. Бляха муха. Нічого. Ремонтируюсь, бачиш? А ти живий там видно, ти підшмаляй. Ей. Курва, задовбав! Де той тайп, йому кришка?
Добрий постріл.
Ти не особо довбаний.
Пробили броню. Пробили броню. Броню пробито.
Вот тобі, містер Бомбастик Бомбофантаст. Гаї! Оце сезон сам я. Нічого горах стало, от чого козах. Ой, сезон це сам я. Ну сюди іди, ти. Ну що, зараз я виліз йому кришку. Та боже мій, та щоб вони всі здохли вже. Нарешті. Ну клас ще нормально грає. А, ну ще зараз. Ще на круговий бій. Може бути. Ти теж бачу хера трошки в нього. Той башер хоч шмуляє, хоч фігачить. Башер хоч фігачить. Блін, ну на ти ліпше їдь уже, якщо не по тобі зараз фігало, у тебе вже пенсію дають, та й все. У твою жопундру прям. У тебе кришка то. О. А тому Ісу зараз кришку, о. Прибили його. А ми як 50 100 башер. Тебе вилізь на у тебе є хп ще. Ну. Падає то на дофіга мен. Все, блін, блін. Я кажу, двоє здохли, а це теж, блін, здох. <clears throat> То одні ці, оці одні АФКшники. Лишились. Да. Ну, chieftain хоча б нормальне класне пробиття і без перезарядка. Ну і то теж непогано. А якщо їх будуть якось ці 2 минути шукати. <clears throat> Ну. Ну, щас. А, ну це. Чому кришка хоч живий вийшов. Ну, зараз уб'ють. Ну, він здох, квас лишився. І то він теж такий самий. Круги для нього хера. Да. Тадін-тадін. Це як уже я говорив, що без дохле це варгани. Що.
Ну, якби вони не були АФКшниками, то вони хоча б якогось відпору б дали б. Коротше, йду в взвод когось брати, не знаю. Ладно. Даже це заступник голови. Голови клану. Я поки в бій відправився, в них може зараз теж бій. Тоді. Ну ладно, ми хоча б до десяток не попали. <clears throat> А я був без віддачі.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Поїхали. Ну, якщо ти не рак, ну як я, бо я трохи можу і рак. Просто не розміс є по той, хто не особо вміє грати. Можете його, в принципі, качати. І що я пороблю? Так я якщо так куркава. Дати дроді в сраку та 28. Так жопу йому не підставляти, головне. І борта. Ну, ні, головне перед йому. Перед йому можна підставляти. Спереду є бронировщик.
Рикошет.
У нього там збоку щека пробивається.
Пробиття.
О. Опа. Єб.